Панство, всім привіт! Розумію, вам може надоїло вже відео трошки про свинок, хотів більше про трактор, але зима, про трактор наразі немає толком що знімати. Стоїть, все помащено, все чекає свого часу, тобто весни. Таких робіт наразі немає для трактора, тому займаємося в основному свинками. Сьогодні святвечір, тому наперед бажаю всім святої вечері, гарної і смачної, а також з Різдвом Христовим вас всіх. Свинки бігають наразі, всі подерті дуже сильно, тому що лазять під трактором. Там часто залазять кури <clears throat> і ходять там по дрібному в туалет. Ой, не по дрібному, а по грубому. І вони ходять там, збирають. Що зараз? Намолов корму трошки перед святами, щоб не ходити, не лазити. Там в них трошки є, кілограм з 20. Ще двадцяточку всиплю і точно хватить і на святвечір, і на Різдво, і ще на 2 дня. <clears throat> Нашій дівчинці, ми її назвали Челсі. Ну, ходи сюди, ходи, ходи. Їй даємо їсти кожного дня окремо. Так, ану геть від кормів. Та буде хотіти корму. От. <clears throat> Тому зараз засипаю корм і ще вам трошки покажу, що я цей час весь робив. Не надто була затратна справа, але тим не менше її зробив, і це добре, тому що були нюанси. Зараз продовжу. Так. Значить, по свинках ще раз. Ви знаєте, що у нас є тут така поїлочка, і ми набирали в неї воду завжди. Шлангом звітом.
<clears throat> І так як зараз настала зима, це доволі незручно є. Тому ми провели воду. Ну, може не надто рівно, бо тут нижче, там вище, там трохи провисає, можливо, вартує додати ще пару кліпс. <clears throat> Але воду додали. І це мало було робитися ще навесні, ну, але наразі пробували ми, що і як. Значить, воду провели. Вода тут є кран. Відкриваємо. І там воно втече прямо в бочку. Є ідея зробити <clears throat> систему як в унітазі, але в нас доволі сильний тиск води в системі. І я трохи переживаю, щоб часом, коли нікого вдома не буде, щоб воно не прорвало. Як бачите, сітку зняли від курей, кури до них не лізуть і вони до курей, в принципі, рівнодушні. Натомість поставили буржуйку. Буржуйку пробував палити один раз. Чисто як буде, бо деколи, як <clears throat> холодно вже, як морози на дворі, тут доволі прохолодно. Я їм, звісно, підстеляю соломи, цим чотирьом менше, бо тому що в них дерев'яна підлога є. Для Челсі даємо більше, бо в неї тільки бетонна підлога. Зараз, до речі, якраз треба докинути, я тільки в них поприбирав. Набираю воду. Відкритий тип бочки, до речі, не дуже мені до вподоби по причині, що падає сміття туди і поїлки треба чистити майже під час кожного прибирання. Тобто раз на два, раз на 3 дні треба чистити. Якщо один раз пропустив, на наступний раз вона вже майже не тече. <clears throat> Там є дві поїлочки. Тут одна, не має значення, вони все рівно забиваються плюс-мінус одинаково. В воду зараз даю їм трошки премоциду. Ну, принаймні для Челсі це важливо, бо тому що їй змінював корм. Спочатку в мене не було підходящого корму для неї. Мається на увазі, я давав їй той самий Пуріну 20085, то що і тим свинкам. Зараз <clears throat> купив 20040. Це є для супоросних свиноматок і лактуючих, але мені ветеринар Пуріни написав рецепт, як можна годувати ремонтну свинку. Оп, перелив. Ну нічого. <clears throat> Це не є проблемою. Воно як стекло, так і стекло, нічого не буде.
От, і їй зараз додаю висівки, їй змінився сам концентрат БМВД, і тому так. <coughs> Тому додавав праймоцид, щоб легше це все сприймалося. Якось так, тут ще вивів один кран додатково, щоб чіпив той самий шланг, що стояв у нас на дворі, щоб можна було тут, наприклад, як іде, проводиться забій свині, ось тут, то ну, ми робили так, що трактор виганяли, там ставили щит, не підвішували. Ну, є, в принципі, вертлюг. Можна буде попробувати і підвішувати, просто свинки доволі молоді були, 6-7, ну, може хтось 8 місяців. Я просто не знаю, скільки було попереднє від народження. І не хотіли, щоб полопала шкіра. Я знаю, такі штучки, знаєте, що з цвяхами набиті, що типа проколюю шкіру, щоб вона не лопала, не тріскала. Ну, ми так не робили. <clears throat> Ми просто опалювали, зачищали спочатку керхером, потім підчищали каменем таким спеціальним. Ну, будуть якось ще забої вже цих свинок, тоді <clears throat> вам покажу. І сам камінь, і в загальному, як це все відбувається. Керхером доволі непогано чистити. Правда, в мене керхер К3, і він доволі слабенький, і треба брати оцю насадку, що фреза, тоді воно гарно відчищає. А звичайний то, що розпилює по прямій, не відчищає від слова взагалі. Так, добре. По цьому розказав, по буржуйці. Ну, кажу, деколи, як морози, тут прямо падало вплоть до там 9-10 градусів. Це не є нормальна температура, це є конверсія корму змінюється. <clears throat> Ну, але буржуйка така, знаєте, просто з гаражу взяв. Думав перше робити електричне опалення тут. Але електричне опалення з ціною на теперішню електрику, ви ж розумієте, що це просто космічні. Потім знайшов такі, в принципі, керамічні панелі. Вони розраховані до 5 квадратних метрів. Тут, звісно, що є більше, але в загальному фон воно би поміняло. Воно мається на увазі 5 квадратних метрів буде нагрівати до такої температури, як нормальна, там в районі 20-22, залежно від температури навколишнього середовища. Проте наразі від них відмовився по простій причині. Пів зими вже пройшло, хоч <coughs> по правді сказати, зими толком ще й не було. Морозів таких, щоб наглих, у нас не було. У нас максимум було там мінус 5, мінус 6.
І то кілька днів. Поставив буржуйку, попробував пропалити тоді з 9,6, то якраз як було от мінус 5, мінус 6 на дворі. З 9,6, що було тут, у нас тут є градусник, піднялася до 16 градусів. То я буквально кинув там от 3 кусочки штахети, 3 полінка з якихось там, у мене є якась там вишня, груша, айва і всяке таке, от такі, ну, типа не ділові якісь дрова. Чисто попробувати. Правда, як палю, то треба тут контролювати, бо тому що <laughs> система така, знаєте, труба, ну, трубі нічого не буде. Це стара радянська труба, вона, та буржуйка стояла колись у мене в гаражі, там, де я колись тримав трактор. Купу разів я палив, все нормально, все чітко, воно все витримує, навіть ніде не... Ну, вона нагрівається, звісно, але вона не є якась там, хто знає, яка червона. І не прогорає, звісно. А ота верхня труба, вона трошки слабша. Хоч там, коли оця буржуйка горить, в принципі, на кінці можна навіть потримати рукою, типу, воно не нагрівається, хто зна як і хто зна скільки. <clears throat> По цьому розказав. По буржуйці. Буржуйку знов доварював, тому що попередні свині розкидали набагато менше корму, ці прямо висипали. Ти їм засипаєш 60 кг корму, приходиш через 2 дня, корму одне відро, все решта на землі. Викидаєш, грубо кажучи, на гній, де страшне переведення корму, вони і так розсипають, як, ну, якщо ви бачите зараз. <coughs> Бо погане освітлення і зйомка, бачу, такої собі якості. Ну, вже вибачайте. І що сталося? Я зробив, і воно по центрі нормально просипається, а по боках деколи може заклинювати. Ну, все рівно я, навіть якщо я засипаю повну кормушку, то їм 100% хватає, щоб з'їсти від двох, ну, от кожних два, кожних 3 дні, як я і в них прибираю і чищу. Тому наразі з цим проблем немає. Приварив, як є. Було в планах купити нормальну, звичайну заводську кормушку, ті, що європейські, ті, що вживані, у нас в Україні продають їх доволі багато. Але є момент. Оці свинки наразі будуть фінальні. Чому так? На весну, як вухо роздерла собі. На весну ми їх приберемо десь в районі перед Пасхою, якщо, звісно, підростуть, як ні, то буде довше. <clears throat> Бо так, ну, не скажу, щоб вони хто знає як росли.
Боже, так здається, бо я їх бачу там кожного дня. Ну, вже що є. В принципі, це ще, грубо кажучи, січень, лютий, березень. Ну, на початку квітня це майже 3,5 місяці. Тому проблем нема. Думаю, що ще щось підростуть і наростуть. Не знаю, чи до потрібної ваги, але як буде. Ну, можливо, не всіх приберемо. <clears throat> От, а після цього, враховуючи відсутність у нас достатньої кількості корму, по відгодівлі буде невеличка пауза і будемо займатися тільки нашою Челсі, а саме штучне запліднення. Ну і будемо чекати опорос вже там на, ну, по підрахунках, якщо все, звісно, буде дуже добре і все як по планах, то буде на серпень місяць має бути. Ну, то якщо все буде так, як запланувалося. А як буде насправді, непонятно. Добре, йду я підкину соломки. Вже закинув їм трохи соломи. Та вже вмостилася. Віддихає. І ще щось хотів сказати вам. Ага. По щурах. Все ж таки в мене щурів все рівно є. Я так розумію, що вони живуть десь тут, під гніздами. І вони, звісно, мене вчора вже вивели. Заходжу, вони тут гонки бавляться, один за одним бігають. Ну, коротше, натомість кинув я їм туди труйки. І за зад, і під низ. Вже як є, так є. Казав мені один підписник в коментарях, що типу сучасні трійки не мають нашкодити свиням. Вони можуть нашкодити, якщо свині стабільно будуть їсти кілька днів підряд тих щурів. Хоч вони, може, і взагалі не будуть їсти їх. Бо поки вони принаймні тут бігають, і вони їх не чіпають, і на них абсолютно не звертають уваги. <clears throat> На що маю велику надію. Так. Усьо. Усьо. Ще раз вам веселих свят і бувайте здорові!